Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Зіняк Юрій Ігорович, я з Івано-Франківської області, Тисменського району, села Тязова.
Скільки вам років?
Мені 20 років.
Коли ви призивалися?
Призвався я 7 травня 2015 року.
Коли ви прийшли до військового комісаріату?
Сам я прийшов особисто 29 травня, 29 квітня.
Ви проходили медичну комісію?
Так, я проходив медичну комісію, я цілком здоровий, придатний, без ніяких проблем.
Добре, дякую вам. Як вам умови проживання у військовій частині, верніше, умови служби? Чи є там умови для відпочинку, умови для доброго навчання, проходження військової служби?
Так, умови прекрасні, мені подобається служити, є вільний час, є можливість подзвонити до батьків.
Як командири?
Командири відносяться добре, так само і товариші, з якими ти служиш. Немає там ні дідівщини, як зараз говорять, що йдеш в армію, там дідівщина, там вас будуть бити. Цього не треба боятися, зараз такого немає. Відносяться тебе дуже добре. Що офіцери, що з тобою товариші.
Як вас кормлять там?
Кормлять добре, зранку, сніданок, обід, вечеря, в обід чай, масло, каша, там, суп, так як вдома, як на курорті.
Та як вдома, да? Що б ви хотіли змінити, щоб були інші якісь умови, чи є якісь побажання?
На даний час в мене вже немає ніяких, мені все подобається так, як є, і хочу, щоб залишилося надалі так.
Ви добровільно прийшли до військового комісаріату.
Так, я прийшов.
Ви розуміли осознанно, що ви йдете служити до Національної гвардії або Збройних сил, вам казали чи ні?
Так, я сам підійшов, сказали, куди я йду служити, мене спиталися, що я хочу піти в цю частину. Я згодився, мені і не жалію про це.
Ваші батьки переживали, куди ви будете, ну, попадете, в який, служити, в який край?
Батьки, як сказати, кожна мама, там, тато переживає за свою дитину, але так сталося, так має бути.
Ви спілкуєтесь з мамою, з татом?
Так, звичайно, дзвоню кожен день по 3 рази, по 4 у вільний час. Є можливість, надають офіцери, там, що 2 години позвонити до батьків, сказати, як в тебе справи, чи все нормально.
Товариші служать разом з вами?
Так, є дуже мої багато друзів в Харкові, по різних частинах розкидано. Є в частині мій одногрупник, є однокласник. Є багато просто знайомих, які ми спілкувалися давніше, що зі мною служать у роті.
Ви проходили вже курс молодого бійця, як кажуть, були на полігоні чи ні?
Так, проходив, сьогодні присняв присягу, були на полігоні, стріляли і вчили нас 2 тижні до цього, проходили підготовку, вчили різні правила, засоби безпеки. Все для того, щоб було безпечно на полігоні.
Юра, ще декілька питань. Я дивлюсь, у тебе нова форма. Розкажи, будь ласка, чи вона тобі зручна, і як ще взагалі ти в ній себе почуваєш?
Так, форма у нас нова, видали її недавно. Форма, ну, вона сама по собі вона легенька. Але коли сонце чуть сильніше, ну, більше градусів, вона чуть парить. Ну, взагалі, форма сама по собі дуже добра. Чуть відрізняється від нашої старішої. У нас старіша була чуть легша, але не так парила. Ну, ця, мені здається, ця набагато красивіша, більш така елегантніша. І дивиться набагато краще.
Які є взагалі у вас побажання до ваших товаришів, які ще не проходять службу?
Є в мене тільки одне, що хлопці-призовники не боялися йти в армію служити. Тут нічого нема складного, нічого нема тяжкого. Це честь для вас і для нас, що ви пішли в армію, що ви вийшли з армії справжніми чоловіками.
У вас змінилося взагалі відношення до тих хлопців, які служать зараз, після того, як ви оділи військову форму?
Ну, змінилося, я побачив у них зовсім других людей. Я бачив, як вони міняються в армії. Я знав багато людей, ну, друзів до армії і після армії. Ну, побачив, як вони мужніють, стають іншими. В принципі, у мене...
Тобто ви рахуєте, що це армія потрібна для хлопця?
Мені здається, це для кожного потрібно, так. Для хлопців це дуже потрібно.
Добре, дякую.
Прошу.